Наше буття нерозривно пов'язане з медіа. Вони формують наші звички, спосіб життя та інколи навіть думки. Журналістика – це важлива сфера діяльності, якої потрібно правильно навчати. Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника якісно готує майбутніх працівників медіа до роботи. Кафедра журналістики дає можливість отримувати не тільки теоретичні знання, але й практичні навички. Для цього студенти мають змогу виходити в прямі ефіри студентського радіо «Стефаник ФМ» та знімати цікаві сюжети для студентського телебачення «Стефаник ТВ».
Також майбутніх журналістів навчають самі ж працівники медіа, і саме вони діляться певним досвідом зі студентами. Під час навчання здобувачі освіти мають можливість відвідати провідні теле- та радіостудії, редакції міста для глибшого пізнання професії зсередини. Викладачі кафедри журналістики організовують цікаві заходи для студентів і запрошують на пізнавальні зустрічі журналістів регіону. Тож для усіх амбітних, допитливих, які хочуть постійно розвиватися, доносити правду суспільству та формувати громадську думку, правильним вибором буде обрати спеціальність журналістика у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.